Вітаю! Сьогодні в нас 21 серпня, і я хочу показати, як виглядає петунія серії Vista, Vista Jazzberry після обрізки через 2 тижні. Дуже красива. Я не знаю, чи знайомі ви з нею, тому що це не так давно вже вона появилася в Україні. Має квіточку не дуже велику в порівнянні із вістою такою самою відомою Bubblegum. Вона, звісно, уступає їй розмірами, але ось своєю формою, своєю щільністю куща вона, знаєте, на першому місці. Рясна, квіти дуже яскраві. Ось так вона росте в мене в горщику на 24 літри. Звісно, вона любить більш такі об'ємні горщики. От якби їй дати ще більше ґрунту, то вона показала б ще кращий результат. Зараз трішечки покажу вам її в відкритому ґрунті, як це виглядає. Ось така вона в відкритому ґрунті наприкінці літа. Ну, нічого, що квітування не таке рясне вже, але ну, вона дуже гарна. В розмірі більше метру. Ну, поряд тут баблгум. Ось така красива Віста Джазбері. Якщо вас цікавить ну, щось більш про вирощування квітів, про вирощування однорічників, ви можете це знайти на моєму каналі. Чекаю вас.